Доброго раночку усім! Доброго ранку! Під'єднуйтесь до нас, вмикайте свої камери, вмикайте свої хороші настрої. <laughs> Налаштовуйтесь на плідну працю. У нас буде насичений день сьогодні, і почнемо ми з ранкової йоги. Вона допоможе нам сконцентруватися, розслабитись, розім'ятись та налаштуватись на гарний позитивний настрій. Так, ще декілька дітей під'єднуються, а поки що покажіть мені, ви нас гарно чуєте? Чи ні? А ну-ка, дітки, хто ще не прокинувся, давайте прокидатись, гарно чути. Так, бачу, Софійка, Захар мені показує, що мене гарно чути. Бачу, що ніхто ще не прокинувся, але нічого, ми зараз вам допоможемо це зробити. Видно нас добре? Видно? Да. А настрій у вас який? Класний? Класний настрій. Супер! Ну що ж, у нас ранкова йога з пані Олександрою, і я думаю, ми готові розпочинати.
Привіт. Так, всім привіт! Ми сьогодні попрацюємо з положення лежачи. Я покажу, як гарно прокидатися. Зробимо такий комплекс, який називається крокодил. Ви його запам'ятаєте і можете виконувати самостійно вдома після того, як пробудилися. Тому лягаємо. Я вмикаю музику. Лягаємо на наші килимочки. Гарненько, зручно вклалися. Уявляємо, що ми спимо. Коли ми спимо, ми дихаємо повільно, спокійно. Зараз прослідкуйте, як ви зараз дихаєте. Можемо подумки порахувати. Ми вдихаємо на рахунок 5. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. І видих на 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ще спимо. Вдих. 1, 2. Животик піднімається вгору. 3, 4, 5. Видих, животик опускається вниз. 1, 2, 3, 4, 5. Знову вдих. 1, 2, 3, 4, 5. І видих. 1, 2, 3, 4, 5. Добре, відкриваємо очки, потягнулися, витягнулися гарно-гарно ручками в одну сторону, ніжками в іншу, видовжили тіло. І з видихом ручки кладемо під голову, натягнули носочки на себе, підтягнули підборіддя до грудей, подивилися на свої ніжки. Ніжки є? Помахайте ніжками. Є ніжки, вони вже прокинулися. Опустили голову на підлогу і ручки кладемо в сторону на рівні плечей, долоньками вниз. Праву ногу піднімаємо і опускаємо п'яточку на носок лівої ноги. Отак от у нас ніжки з'єднані. І вже тут, як поклали, ми починаємо крокодил, починає, динамічний крокодил називається це вправа. Крокодил починає головою в одну сторону, хвостом в іншу крутити. Туди, сюди. Крутимо вправо, вліво, а голова в цей час йде в іншу сторону. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Опустили вліво, голову повернули вправо. Лежить крокодил, відпочиває, застиг, побачив когось і застиг. Ви знаєте, що крокодили вміють затихати і ховатися так, що вони ніби нерухомі. В цьому стані нерухомості вони довго-довго можуть провести багато часу. Повертаємо, вернули хвостик назад і перенесли праву ножку, п'яточку поставили на колінце. І продовжуємо. Вправо, вліво. Голова в одну сторону, ніжки в другу. Продовжуємо нашим хвостиком крутити, нашою головою крутити. М'яко, акуратно витягуємо спинку. Ця вправа дуже корисна для вашого хребта. А від нашого хребта дуже багато в чому залежить робота всіх наших органів, наших ручок, ніжок, нашої голови, шиї, всього-всього, бо там дуже багато нервових закінчень. Добре, нахилились, ніжки опустили вліво, голову повернули вправо, замер знову наш крокодил. Дихаємо, дихаємо спинкою, дихаємо животиком.
Повернулися в центр, підтягнули п'яточку до себе. Друга ніжка залишається стояти на колінці. І тут з цього положення вправо, вліво. Знову хвостиком махає крокодил, трошки вище його підняв. І продовжуємо. Відчуваєте, як уже розігрівається ваша спинка? Добре, опустили ніжки вліво, голову повернули вправо, розслабились, розтягнули спинку. Хочемо ніби колінце дотягнути до підлоги, але воно не опускається. При цьому у нас плечі притиснуті, ми не відриваємо плечі від підлоги. Дуже добре, молодці. А тепер поміняємо ніжку, праву ніжку опустили, вирівняли. Якщо ви з'їхали на килимку, як я, можете трошечки піднятися. Ліву ніжку поклали поверх правої і знову хвостиком вправо-вліво. Голова в іншу сторону. Працюємо, крокодил повзе десь там по дюнах, повзе крокодил по річці, по камінню і хвостом виляє. Добре, опустили ніжки, праву голову повернули вліво, розтягнули спинку, дихаємо, плечики притиснуті. Крокодил завмер. Побачив десь метелика і роздивляється на того метелика. Добре, повернули хвостик в центр. Підняли ліву ніжку, поставили на праве коліно. Продовжуємо право-вліво скручуватися і хвостиком крутити. А голова, пам'ятаємо, йде в протилежний бік. Добре, опустили ніжки вправо, голову повернули вліво.
Дихаємо животиком, дихаємо спинкою, розслабляємо нашу спинку, наш хребет, пускаємо туди повітря, пускаємо туди енергію. І посміхаємося, звичайно ж. Повернулися в центр, праву ніжку поставили ближче до себе, п'ятку поставили на підлогу. І тут уже самий високий хвіст у крокодила. Продовжуємо. Вправо, вліво, вправо, вліво. Ще трошки. Добре, скрутились, голову повернули вліво, дихаємо. Відпочиваємо, розслабляємо спинку, розтягуємо її. Робимо її дуже-дуже-дуже приємно. Знову повернулися в центр. Підняли ліву ніжку, підняли праву ніжку, потрусили ручками ніжками. Підтягнули колінця до живота, обійняли себе за коліна і плавно потягнулися ніжками вперед, спинку округлили, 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 перекотилися і сіли. Переходимо через колінця в положення кішки. Долоньки ставимо під плечима і робимо кішечку вдих, прогнулись, видих, скруглились. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Кішечка теж тільки проснулася, тому вона потягується, витягнула праву лапку і ліву ніжку назад. Праву ручку вперед, ліву ніжку назад. Поставили. Витягнули праву ніжку, ліву руку. Поставили. Знову права рука, ліва нога. Поставили. Права нога, ліва рука. Поставили. І ще зробимо так два рази. Потягнулася кішечка. Поставили. Витягнулися. Поставили. Витягнулися. Поставили. Витягнули. Поставили. Добре, покрутила кішечка хвостиком в одну сторону, І в іншу. Добре, вирівняли спинку, уперлися носочком у підлогу, потягнулася кішечка. Витягнулася хвостиком вгору і по черзі отак згинаємо праву ліву ніжку, розтягуємо, довитягуємо спинку. Крокує кішечка. Витягується. Кожен бік, кожен свій м'яз. Витягуємо, м'яко пробуджуємося. Добре, і тепер ніжками підходимо до центру килимка, розвертаємося до мене в обличчя, сідаємо у півника, колінця в сторону, ручки кладемо собі під голову, з'єднуємо лікті разом і тягнемося ліктями вгору. Тягнемося 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустились на колінця. Переплели ручки за спиною, з'єднали руки за спиною в замочок. І опускаємо лоб на підлогу, розтягуємо ручки. Тягнемося. Піднялись. Давайте повторимо ще двічі цю вправу. Вона дуже корисна для нашої верхньої частини спини, грудного відділу, шийного відділу. Знову ручки під голову. Лікті з'єднали, колінця в сторону і потягнулись, потягнулись, потягнулись ліктями вгору. Тягнемося, тягнемося. Добре, знову опустились на колінця. Переплели ручки в замочок, вирівняли спинку і нахилилися. Опустили лоб на підлогу і тягнемо руки сюди в напрямок до голови, розкриваємось.
Знову піднімаємося і сідаємо в півдика. Останній раз. Сіли, з'єднали лікті. Потягнулися ліктями вгору. Тягнемося, тягнемося, тягнемося. Добре. Опустились на колінця. І потягнулися, лоб поклали на підлогу. Добре, акуратненько піднімаємося вдих. Ліва ручка залишається в стороні, правою рукою робимо собі такий обруч над головою, витягнули шийку. Поміняли праву ручку, опустили лівою ручкою, обійняли себе за вушко, потягнули в інший бік. Тепер сідаємо ліву ніжку під себе, праву ніжку закидаємо за ліву, від'їжджаємо п'яточкою і гарно сідаємо на підлогу двома нашими сідничками вдих, потягнулись вгору і з видихом обійняли себе за ліву ногу, подивились через праве плече назад. Спинка рівна, дихаємо. Добре, перекотилися трошечки вперед на руки. Зі схрещеними ніжками піднялись. А тепер провертаємося. Раз. І на другу сторону. Ще раз показую. Ніжки нікуди не діваються, ви на носочках припіднялися і провернулися, щоб знову мене побачити. І тут ми сідаємо. Сіли на підлогу, потягнули за ручками. Тепер у нас має ліва нога бути вгорі, якщо ви все правильно зробили. Обійняли себе за праву ніжку, подивились через ліве плече.
На вдисі знову ручки перенесли вперед. Піднялись, знову розвернулись і поставили ніжку одну біля одної. Вдих. Потягнулись за руками вгору. Взяли великий палець в кулак, взяли себе за праву ручку і ліву ножку відвели назад. Витягнулись на півмісяць, розтягнули бочок. Вдих, витягнулись вгору. Права ніжка за ліву ніжку. Витягнули правий бочок. Знову вдих, потягнулись вгору. Підтягнули ліву ніжку, поклали її на праву та піджали під себе, вирівняли спинку, ручки поклали біля грудей, розвернули плечі, витягнулися головою вгору, стоїмо в позі дерева. А після заняття напишіть, яке ви будете дерево. Може, хтось захоче бути яблунькою, персиком, чи вербою, чи липою, або ж березою. Мені сьогодні хочеться бути липою. А ви мені напишіть, яким деревом були ви. Опустили ніжку. І тепер другу ніжку поставили. Колінце в сторону, долоньки біля грудей. Дихаємо. Опустили ніжку на підлогу. Вдих, потягнулися за руками вгору. Видих. Опустилися до ніжок, витягнули спинку, зігнули колінця і сідаємо. Сьогодні ми подихаємо сонячним і місячним диханням, з'єднаємо їх. Ми складаємо три пальці середні до основи долоні, і в нас виходить такий, як чайничок, да, з двох пальчиків. Мізинцем перекриваємо праву ніздрю і вдихаємо через ліву ніздрю. Через ліву ніздрю у нас дихає місяць. Місяць вдихнув. Закриваємо праву ніздрю, ліву ніздрю і видихаємо через праву. Через праву у нас дихає сонце. Видихнуло сонце. Сонце вдихнуло через праву.
Видихнуло через ліво. Видихнув місяць. Місяць через ліво вдихнув. Видихнуло сонце через право. Сонце через право вдихнуло. Місяць видихнув через ліве. Місяць вдихнув через ліве. Сонце видихнуло через право. Вдихнуло сонце через право. Місяць видихнув через ліво. Опускаємо ручку, сонце, місяць разом, вдихають, видихають, дві ніздрі наші. І тепер потягнулися ручками вгору, вдих. Складаємо долоньки біля грудей. Дякуємо своєму тілу за те, що воно прокинулось зранку, що воно гарно попрацювало. Похлопайте собі, ви великі молодці сьогодні. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою, щоб ви втілили всі ваші задуми на цей день, які ви хочете, і щоб вони принесли вам багато-багато радості і задоволення.
Дякую, пані Олександро, за дуже розслабляючу йогу. Було дуже цікаво позайматись, дуже приємно. Тепер ми відчуваємо легкість, гарний настрій і сили працювати цей день. Я бачу дві ручки підняті. Давайте відповімо на питаннячка. Вікуля, 4 рочки, давай, ми слухаємо тебе.
Давайте.
Я хочу сказати дякую за йогу.
Та, і тобі дякую.
Так, Олександр Пастернак.
Я хотіла вам показати.
Так.
Кажи. Ой, зайчик тебе класний такий.
Класний зайчик, дякую, що показав. Софійка,
Ну, я хотіла сказати дякую за йогу.
Дякую тобі. Ти ще, бачу, віджимаєшся, да? Ще не дозаймалась. Ми завтра зробимо таке більш активне тренування.
Ольга. А, це хлопчик, як тебе звуть?
Мене звати Адріан. Я вам хочу показати отакого скрічера.
Ой, класний такий. Дякуємо.
Справжній такий робот класний. Круто. І остання ручка ще Софійка одна. Так, Софійка.
У мене от така от ящерка.
Ящірка є. А ми завтра зробимо позу ящірки. Сьогодні ми були крокодильчиками, завтра ми будемо ящірками.
Ну і все, питаннячка закінчились. Дякую всім, що завітали до нас. Дякую, пані Олександра, що провели це заняття. Усім гарного дня. Усіх цілую. До побачення!
До побачення, гарного дня всім. Ви молодці.